Чи може будь-яка інша світлина описати новий мужицький рух краще, ніж усмішка чоловіка, який знає, що він захищений мізогінною спортивною установкою, насолоджуючись стражданням жінки?
Міжнародний олімпійський комітет звинуватив Росію. Чоловіки не належать до жіночого спорту. Я підтримую Анжелу Каріні у Парижі.
Вітаю вас, друзі, і вам, вороги, привіт! Сьогодні ми цей канал перейменуємо у «Смішно не буде», тому що приводів посміятися сьогодні я не маю. Сьогодні ми з вами конкретно будемо розгрібати. Чому я кажу ми? Бо я вірю, що це відео подивляться люди, які будуть готові до глибоких роздумів, які доєднаються до дискусії у коментарях під це відео або ж у моєму телеграм-каналі. Ну а щоб таких людей було більше, я прошу вас додивитися це відео до кінця, вліпити вподобайку, підписатися на цей канал, обов'язково поставити дзвіночок і написати коментар з семи або більше слів. Це дуже допоможе у просуванні цього відео. Завчасно дякую. Ну а сьогодні, власне, ми говоримо про дві особливі речі, які є взаємопов'язаними, які, я вважаю, потребують негайного обговорення, поки ще стало не пізно. Тож, до вашої уваги зміст мого відео. У першій частині цього відео ми будемо говорити про те, як легко очорнити людину у наш час. Нагадаю, що сьогодні ми говоримо про скандал, який стався на Олімпійських іграх, в якому звинувачення полетіли в абсолютно невинних людей. Я зараз говорю про Іман Хеліф та Лінь Юйтін. І до чого тут Москва. Ну а друга частина цього відео буде більш присвячена тому, хто брав участь у цій ненависницькій кампанії. Наостанок я приготувала дуже цікавий матеріал, тому обов'язково додивіться до кінця. Сьогодні в центрі нашої уваги алжирська боксерка Іман Хеліф. Почнемо з того, власне, чому цей скандал стався. Як ви знаєте, зараз триває свято спорту, Олімпійські ігри у Парижі. І одним з видів спорту, який має місце на цій олімпіаді, є бокс. першого серпня, у четвер, відбувся поєдинок між боксерками з Алжиру та Італії. Поєдинок завершився дуже швидко, і завершився він за сорок шість секунд. Пані Анжела зупинила бій, тому що відчула дуже різкий біль у носі. Потім, після того, як до неї підбігли журналісти, вона сказала наступне, що зупинила бій, щоб зберегти своє життя. Нібито через те, що вона вважала, що вона б'ється, цитую, з біологічним чоловіком.
Я вбита горем. Я вийшла на ринг, щоби вшанувати пам'ять батька. Мені багато разів казали, що я воїн, але я воліла зупинитися заради здоров'я. Я ніколи раніше не зазнавала такого болю після удару в ніс.
Пізніше у інтерв'ю якійсь італійській газеті спортсменка перепросила за свої слова, але, на жаль, це було вже дуже пізно, і оцей експрес лайна покотився вже цілим світом. Цей гендерний скандал торкнувся ще одну спортсменку, представницю Тайваню Лінь Юйтін, на адресу якої теж посипалися необґрунтовані звинувачення тому, що вона нібито біологічний чоловік.
То де ж правда? Спитайте ви. Зараз ми з цим будемо розбиратися. Ну, власне, цей скандал розгорівся завдяки одній дуже цікавій організації. Називається ця організація Міжнародна боксерська асоціація. У минулому вона мала приставку «аматорська». Іман Хеліф брала участь у чемпіонаті світу з боксу двадцять третього року, організованого цією установою. Але, на жаль, для неї вона була дискваліфікована просто перед фіналом, перед боєм за золото. З поясненням, що вона ніби провалила гормональний тест, у її організмі за високий рівень тестостерону, і тому вона не може змагатися за золото. Ця організація, яка поширила ці чутки про ці тести, спочатку казала, що ці тести були гормональними, потім вони переметнулися і щось сказали, що це були тести на хромосоми. Але камінь спотикання полягає в тому, що ні Лінь Юйтін, ні Іман Хеліф не є трансгендерами. І взагалі, по більшій частині це скандал взагалі не про трансгендерність. Трошки більше про цю організацію. Ця прекрасна організація очолюється ніким іншим, як барабанний дріб, громадянином Російської Федерації Омаром Кремльовим. Опа! Яке промовисте прізвище. І цей Кремльов за друзів має одного такого чоловіка, якого називають головою Служби безпеки президента Московської Федерації. Спонсорована ця організація дуже прекрасною установою. Називається ця установа «Газпром». МОК не визнає цю організацію саме через те, що вона має дуже глибокі зв'язки з Росією. Тобто, ця організація очолена московитом, ця організація отримує фінансування з «Газпрому», ну і ця організація лобіює московські інтереси у спорті. І от нещодавно, зовсім нещодавно, МОК звинуватив Росію у розпалюванні ворожнечі. Так, на думку МОК, Москва, яку взагалі дуже дивовижним чином допустили під нейтральним прапором, їх звинувачують у розпалюванні ненависті. А чи не забарилися ви з цією заявою МОК? А тепер давайте детальніше по цього блазня Кремля, Кремльова. Цей мужчина з маленької літери очолює цю організацію вже понад чотири роки. У двадцять другому році був скандал, його хотіли виключити з цієї організації, не вдалося, не скинули. До того, як очолювати цю асоціацію, він був генсеком чого? Правильно, Російської Федерації з боксу. Вообще пісня. Ну, тепер все стає на свої місця, кому це вигідно. На прохання МОК надати результати цих фантастичних тестів, Міжнародна боксерська асоціація їм відповіла, що не може ділитися такою або будь-якою іншою медичною інформацією через конфіденційність.
Себто послали до чорта. І ось цей Кремльов провів цілу прес-конференцію, яка була трансльована багатьма засобами масової інформації, але була трансльована частково. Так ось, на цьому арафеті цей Кремльов почав критикувати президента МОК за те, що він сприяє нерівності у боксі серед жінок. І взагалі він, Умар Кремльов, він такий пречудесний, що захищає права жінок-спортсменок. Фантастика. Що ж каже МОК з приводу цих тестів? МОК, звичайно, визнав ці тести нелегітимними, бо він не визнає цієї організації. І нагадали, що спортсменки завжди, завжди, підкреслюю, змагалися у жіночих категоріях і є біологічними жінками. От зараз про це детальніше. Іман Хеліф займається професійним боксом з вісімнадцятого року, тобто бере участь у усіляких змаганнях, чемпіонат Африки, Олімпійські ігри. До речі, про Олімпійські ігри. Іман Хеліф представляла свою країну, Алжир, у дві тисячі двадцять першому році на Олімпійських іграх у Токіо. І тоді, три роки тому, жодних контроверсій, пов'язаних з нею, не було. Давайте поринемо у життєпис Іман Хеліф. Народилася вона у Алжирі, її батько зазначив у інтерв'ю Reuters, що Іман – це маленька дівчинка, що любила спорт відтоді, як їй виповнилося шість. Спочатку вона цікавилася футболом, але потім вона дуже-дуже-дуже полюбила бокс. Що не дуже подобається її батьку, бо він вважає, що жінкам не місце в такому спорті. Іман – це незвичайна пані, бо вона має дуже рідкісну особливість. Діло в тому, що вона народилася дівчинкою в жіночому тілі, але після настання статевої зрілості її організм почав виробляти набагато більше тестостерону, ніж це спостерігається у середньостатистичної жінки. Іман Хеліф є прикладом неймовірного людського біорізноманіття. З уроків біології ми знаємо, що жінки мають ікс ікс хромосоми, а чоловіки мають ікс ігрек хромосоми. Як виявилося, це не завжди так. Наявність ігрек хромосоми не завжди визначає стать людини як чоловічу. Більше того, ви не можете точно назвати свій набір хромосом, керуючись власними геніталіями. Тільки після проходження спеціального Д Н К-тесту ви можете стверджувати, що є власником тої чи іншої пари хромосом. І наостанок у цьому інтерв'ю її батько показав свідоцтво про народження Іман. І у цьому свідоцтві про народження чітко вказано, що Іман – жінка. Шах і мат. Шановне панство. Виходить, ми розібралися і визначили, що цей скандал зовсім не про трансгендерність. І навіть не про нерівність у спорті, а про жорстоку токсичну ненависницьку брехню. Були здогадки, що ця кампанія набула такого розголосу і такого поширення через трансфобію та расизм. І я вважаю, цьому є значний відсоток правди, бо, на жаль, у двадцять першому столітті у нас досі є упередження до багатьох расових груп, до багатьох етнічних груп. Що ж, можу вас привітати, ми розібралися з першою частинкою нашого довгого відео, і сподіваюсь, довгого. Ми розібралися, що всі звинувачення у сторону Іман Хеліф є безпідставними, що вона жінка. А тепер, мої рідненькі, ми поринемо у світ лайна і засобів масової інформації. Почнемо ми з фантастичної особи, яка називається Джоан Роулінг. Людина, яку я особисто зневажаю. Джоан Роулінг відома тим, що вона просто пробивала свій шлях, щоб друкарні взяли і надрукували їй прекрасну історію Гаррі Поттера та його, та його фантастичні пригоди у світі чаклунства, але, але вона ще відома тим, що вона палка трансфобка. Таких людей в англійській мові ми називаємо Infamous. Дуже є показовою ситуація, яка сталася у двадцятому році, коли вона розкритикувала пост компанії, ну, яка, здається, спеціалізується на засобах особистої гігієни. Так ось, у цьому пості був такий незвичний для багатьох термін «люди з менструацією». І вона повважала, що вона може пожартувати якось з цього терміну. Люди, що менструюють. Я впевнена, що колись існувало слово, щоб назвати цих людей. Підкажіть, ну хтось, будь ласка, жуйки, жовтки?
Жінки.
Ну і, звісно, вона отримала критику в свою сторону, бо, вибачте, це, це була неповага, бо не всі жінки мають менструацію через певні причини. Тобто це може бути здоров'я, це може бути вік, це може бути трансгендерність, бо варто пам'ятати, що трансгендерні жінки є жінками, навіть трансгендерні чоловіки можуть мати менструацію. Але ж вона, пані, вредна, не продовжила гнути свою палку. Не оминула вона й цього скандалу, назвавши цисгендерну жінку, як ми розібралися, чоловіком, звинувативши Іман Хеліф у тому, що вона є тим самим символом оцього мізогінного світу спорту, у той же самий час будучи упередженою до цисгендерної жінки. А це і є мізогінія. Чи може будь-яка інша світлина описати новий мужицький рух краще, ніж ця? Усмішка чоловіка, який знає, що він захищений мізогінною спортивною установою, насолоджуючись стражданням жінки, яку він тільки що вдарив у голову, і чиї життєві амбіції він щойно розтрощив. Десь обісралася, але не видно де. Далі на черзі у нас одіозна постать. Називається ця постать Ілон Маск, власник компанії SpaceX, Tesla і, на превеликий жаль, компанії Twitter. Ні, я не буду називати Twitter оцім, вибачте, X.
Ні, це вже більше не про пташок, це вже більше не про Твіттер, це вже про математику. Маск відомий тим, що він палкий трампіст, і можемо згадати те, що він перешкоджав діяльності Збройних сил України, вимикаючи інтернет, супутниковий інтернет Starlink. Можемо згадати дуже недавній випадок про те, як він відрікся своєї дочки, яка зробила трансгендерний перехід. Він дав комусь інтерв'ю, і цьому інтерв'ю він зазначив, що лікарі умертвили його сина. Боже, який жах. Власне, Віан Вільсон, ця прекрасна пані, яку він назвав сином, якої він зрікся, вона сказала про свого батька таке, що він був жахливим батьком. Він проводив з нею максимум десять відсотків свого часу. То що ж, Маск репостнув на своїй сторінці у мережі Twitter таке повідомлення. Чоловіки не належать до жіночого спорту. Я підтримую Анджелу Каріні. У цьому пості ця пані висловлює свою підтримку представниці Італії, і вона уклала у свій пост такий посил, що чоловіки не належать до жіночого спорту. Дійсно, не можна не погодитися, але до чого тут Іман Хеліф, яка є цисгендерною жінкою, яка в жодному разі не є чоловіком. Ну, це просто жест піддакування, угодовство. Дуже хочу зазначити, що легально трансгендерні люди беруть участь у олімпійських змаганнях вже понад двадцять років. Чи пам'ятаєте ви якийсь великий трансгендерний скандал на Олімпійських іграх за ці двадцять років? Я думаю, що ні. Відповідаючи на їх аргумент, що трансгендерні жінки мають перевагу над цисгендерними жінками, ну вибачте, якщо б якась перевага була присутня, то ми б за ці двадцять років це якось побачили. Взагалі, щоб потрапити на олімпійські змагання, там дуже багато критеріїв, тому просто так, просто когось на Олімпійські ігри не пускають. І наостанок пропоную вам вишеньку на торті. І ця вишенька на торті – це дуже цікавий телеграм-канал, який називається «Україна проти Пі». Даруйте, не можу далі вимовити з моральних принципів. Знову ми полізли в математику. То у нас X, то у нас Пі. Має цей канал понад вісімдесят тисяч підписників. І цим прекрасним підписникам пропонується дуже цікавий контент. Дуже цікавий і дуже ненависницький контент, спрямований проти різних груп населення. Посилаючись на назву цього телеграм-каналу, можна сказати, що головною ціллю є квір-спільнота. От, наприклад, дуже показовий пост. Протест.
Адмін пройшов під тест на вміння висвітлювати у тексті пі***кі новини. Хи. Я чесно відповів, що називаю у своїх текстах ні, пі, пі і так далі. І мені заявили, що мені потрібно ще погортати словник безбар'єрності. Але як мені здається, що це в першу чергу проблема пі, що він пі, а не моя, що його цим словом нібито ображаю. Максимально тупий тест для лівацьких ЗМІ, коротше кажучи.
Ну, я вважаю, фантастичний зміст, пройшлися по всім пунктикам, я вважаю. Не вистачає ще шапочки з фольги для повної картини. Я розумію, коли мозок витік, то тоді, власне, суспільство кидають такі посили. І от ще до прикладу, стосується нашої сьогоднішньої теми. У фінальних змаганнях з боксу серед жінок на Олімпіаді зійдуться два і далі не дуже коректний термін. Але про яку коректність ми тут балакаємо, якщо ми читаємо телеграм-канал з такою фантастичною назвою? Казала це вже багато разів і скажу ще раз. Обидві спортсменки є жінками. Бо, по-перше, їх допустили до змагань у жіночій категорії. По-друге, вони завжди змагалися у жіночій категорії. До прикладу, Іман Хеліф займається професійним боксом з вісімнадцятого року і брала участь лише у жіночих змаганнях. До прикладу, чемпіонат Африки з боксу, Олімпійські ігри. До цього чомусь претензій не було. По-третє, чутки, що вони трансгендери, це ніщо інше, як трансфобний та расистський вкид від московського блазня Кремльова та його посіпак. І останні, любі мої, вони обидві народилися жінками. Вони не ідентифікують себе як трансгендери, вони не ідентифікують себе як інтерсекс-люди, вони народилися жінками, вони є жінками. Все! Ну ось у мене є список фактів, аргументів. То чого ж ви брешете своїм підписникам? Я розумію, яка аудиторія цього каналу. У вас що, немає пальців зайти в інтернет, перевірити факти? Ні. Ми просто вхопили десь оце. О! Сказала сумнівна організація, очолена московитом. Давайте оце впихнемо і скажемо, що обидва вони транти. Навіщо? Люди схавають. Цей телеграм-канал переслідує ідею посіяти розкол, посіяти ненависть, завдати якомога більше шкоди, зокрема квір-спільноті. Такі телеграм-канали є дуже небезпечними. Вони сіють заклик до насильства, люди не захищені. У нас немає досі закону, який буде їх захищати від нападів на ґрунті ненависті. У нас досі люди роблять ці напади, у нас якісь телеграм-канали пишуть, що треба пиздити пі. Я сподіваюся, ви додивилися це відео до кінця і обов'язково його поширите. Ну, не дуже приємно розуміти, що я є голосом вопіющого у пустелі, тому дякую вам, що ви додивилися це відео до кінця, дякую вам, що ви підписалися на це відео, дякую вам, що ви долучилися до розмови, до дискусії. На цьому все. Бажаю вам здоров'я, найкращого дня сьогодні, завтра і в майбутньому. Ну і бажаю нам всім мирного та переможного неба над головою. З вами були я, Йося. Всім до зустрічі, всім па-па.